Учора у Центрально-Міському районі в пожежі загинули двоє людей. Тіла літніх чоловіка і жінки виявили рятувальники. Причину займання встановлюють у поліції.
О шостій годині ранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення е, про пожежу в одноповерховому будинку по вулиці Шуліги Центрально-міського району. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій е, приступили до ліквідації е, та е, на зовню, на вулицю е, дістали тіла е, двох загиблих: е, літньої жінки тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження та чоловіка тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження. Е, Вогнем знищено е, е, на площі вісім метрів квадратних е, домашні речі. Ем, Також е, пожежу локалізовано о шостій годині тридцять одну хвилину е, та повністю ліквідовано о сьомій годині п'ять хвилин. Ем, До місця події було залучено е, десять чоловік особового складу е, та дві аварійно-рятувальні техніки.